Ну що, черговий дубль. Сьогодні прямо стрім за стрімом, чесне слово. Дніпро, героям слава. Вітаю. Сподіваюся, зараз вже лагати не буде. Перезавантажив роутер повністю, від'єднав його від мережі, перезавантажив комп'ютер. Сподіваюся, що допоможе. Маю надію. Вирішив сьогодні не пірнати. А в мене замовлення, Дніпро. Юрій замовив е, стрім на T п'ятдесят сім Heavy. І я вже третій раз запускаю стрім, не знаю, чи, чи піде, чи ні. Каточка і починаються лаги. Каточка і починаються лаги. Ну це вже хрінь. Саша, добрий.
Так нет пропав. Олеже, а от ти мені одне скажи. От ти зараз вдома, так, жінка поруч, і ти сидиш на стрімі в мене? Ну, прокотити мені вже не дадуть, це зрозуміло. Прокотити мені вже не дадуть. <laughs> Оце правильне рішення буде. Так хто там два сімсот п'ятих? Чи що, да. Кому сьогодні пощастить, але не мені. <laughs> Я знаю, кому сьогодні не пощастить. Ну, хоча би так. Славко, привіт. Романе, дякую. Бляха, ну це капздець, слухай. Це Володя віддав те, що мав. дві дев'ятсот встиг дати. Каже, комусь сьогодні пощастить. Е, Олеже, ніби так, але підписки йдуть, але люди чомусь коментарі не лишають.
Сім чоловік підписалося. Розіграш? Так, Юрію. В неділю е, зроблю перший розіграш на цьому каналі, де я зараз стрімлю. Буду розігрувати гру у Steam до трьохсот гривень. До речі, Трово, хто не в курсі. Е, на YouTube каналі в себе буду розігрувати кожну неділю гру у Steam до трьохсот гривень. Не знаю, Павло. Все, що треба зробити, перейти на мій YouTube канал, подивитися відео з умовами і виконати ті умови. Все. Да, якщо виграє Олешка Продан, то гра буде до чотирьохсот гривень і я буду обирати іншого переможця. А, то я ще топово відіграв, слухай. сімсот п'ятими мені тоді пощастило, те, що я на них, на них виліз і хоча б трошки реалізував барабанчик. Так що приєднуйтесь до Ютубу. Може, дай Бог, хоч так, то тисячу наберу швидко. Ой, навряд чи, Олеже. Це треба сидіти кожних п'ять хвилин повторювати, що розіграш.
Треба рекламу в когось замовляти. Питання не зрозумів, Володимир. Наскільки активні ігри ти будеш хочеш грати? Як це зрозуміти активні? Ну, симулятор камінця точно не буду. Чи подобаються мені шутери? Так. Чи подобаються мені стратегії? Так. Чи подобаються мені виживалки? Так. Е, ігри типу Hearthstone, щось таке мені не подобається. Е, це надто. Володимире, такі ігри, як C S G O, Apex Legends і так далі, я не можу просто осилити. Я тобі поясню, чому. В мене певний час назад були проблеми зі здоров'ям. І після цього в мене трошки порушений зв'язок між головним мозком та кінцівками. І такі ігри я просто не тягну. Якщо по-простому, то ну, я тормоз. <laughs> Слава, привіт! Але не через те, що я такий по житті, а через те, я ж кажу, що в мене були певні проблеми зі здоров'ям. Ерекція є, а реакція вже не та. Олеже, то, напевне, буде дуже жирно. Але справа твоя. Як то кажуть, хто музику замовляє, той і танцює. Бляха, цей єбер мене задовбав. І саме прикре, що цього єбрика ніхто не може законтрити.
Гусениця розірвана.
Я проходив е, Far Cry три е, з таких шутерів на каналі. Перший Сталкер намагався осягнути, так і не осягнув. Шикарно. Ну, я нічого не відбиваю абсолютно. Ну, тут ще й з командою пощастило. Єбра ніхто не законтрив, арта дубасить. <laughs> Ну, давай, Олеже, спочатку доживемо до дня релізу. Якби того єбра сраного законтрили, щоб він мене не дубасив. Ну, а з іншого боку, що, двісті шістдесятий тут на відстрілі. Е, Я не люблю, от ти кажеш, реалістична гра, оце симулятори. Е, я поясню чому. Я коли граю в гру, я хочу грати в гру, Володимир. Розумієш? Я не хочу, щоб це було реалістично там чи ще щось, в якому плані. В тому плані, що в тебе там е, одне життя там чи ще щось. Ну, мене це не приколює абсолютно. Гра має бути грою. А я геймер, так би мовити, зі стажем. Я ще з дев'яностих років граю. Ой, Олеже, зараз не ти один в такій ситуації, коли немає звісток від близьких. З виживачів, що я грав, це. Ну, е, Вальхейм я б не назвав прямо виживачем. Це швидше пісочниця, але дуже приємна пісочниця. Сабнаутіка і диви, The Forest. Олеже, е, дуже можливо. Ні, са, е, е, Rust не після Сабнаутіки, Rust е, паралельно з танками.
Не Форекс, а The Forest. Я не став її проходити, знаєш чому? Я подивився на огляд цієї гри і дізнався сюжет, і я сказав, я це проходити не буду. Надто там кінцівка страшна. Мені не сподобалось. Там немає хорошої кінцівки. Ні. Це дуже жахлива гра. Мені жаху вистачає в реальному житті і, ну, коротше, The Forest класна гра. Вона дуже атмосферна, така кривавенька, дуже багато там всіляких нюансів є, але якби зробили щось типу виживача такого онлайн там і так далі, так. А сюжетку проходити ні. Я в Rust обов'язково буду грати з кимось, тому що я там взагалі нічого не знаю. Ні одного огляду, ні одного гайду по Rust я не дивився, так що мені треба буде в Rust грати по-любому з кимось. Да, Володимире, про всяк випадок, я фанат Готіки. Якщо ти чув про таку гру, то зрозумієш. Готіка, Risen перший. Кіберпанк? Ну так це ж Кіберпанк, це ж це, як його? Джі ті ей. Дуже кіберпанк розрекламували, дуже багато пафосу. Мені здається, гра переоцінена. Готіка — це легенда. Це гра легенда. Відьмак перший, коли робили, за основу брали Готіку. Кажуть, що... <laughs> Бля. Не знаю, не в курсі.
Добрий постріл.
Да, два добрих постріли. Три. Може, колись.
Може, колись. Побачимо коли. А, Red Dead Redemption два взяв, господи, згадав. Але треба українську локалізацію на нього. Можливо, якби я, неможливо, якби я знав більш-менш англійську, хоча б на середньому рівні, то я проходив би гру англійською, а я англійської не знаю. Класно, рахунок п'ять два, я без дамагу. Ха-ха-ха. Головне не розмір прутня. Головне вміння користуватися язиком. Це по-перше. По-друге, вже доведено, що жінкам для задоволення достатньо вісім сантиметрів. Головне не довжина, а товщина. Задовбав той. Є п'ятий. Володимир, поняття не маю, що зараз. Я ж не можу знати всі ігри.
Покиньте позицію.
Да ні, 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 ні.
Допоможіть.
Ага. І вони двох зараз будуть викупати мене. Ха-ха-ха. Ну, Фрост, Фростпанк. Це там, де місто треба будувати і не дати людям замерзнути, чи ні? Це не воно. Хлопці, в мене зараз е, дуже багато інфи, я не, не, я, я зараз уже не, не соображаю. Бо і проблеми з цим інетом, зі стрімом, і... Ну, Frostpunk це швидше виживач містобудівний. Я зустрічаю і Мауса.
Я угораю з цих е, непробиттів, чесно кажучи, в ен ел де. Послухайте, хто хоче поговорити про інші ігри, приходьте завтра, в п'ятницю, на розмовний стрім. Дмитро, привіт. І ми спокійно посидимо про ці ігри, поспілкуємось. Бо в мене, я кажу, в мене вже зараз голова отака. Купа нової інфи, і я вже не цей. Баняк уже плавиться. Просто, Володимир, ти накидаєш, накидаєш, я намагаюся згадати, і в голові каша. Одразу скажу, стрімити мені є що зараз на даний момент отако. Е, до речі, Олег, ти тут. Я придбав цей, той, що ти казав, Портал. Портал. Там дві гри мені обійшлося дві частини в сорок чотири гривні, я їх придбав обидві. Я не планую грав. Зазвичай сімнадцята година плюс-мінус. А коли стрім буде... Я он вчора стрім планував. Але, бачите, не вийшло. Мене більше за все поперло, що там є українська локалізація. Все, Олег, я це побачив, все, я, я це беру. А так як зараз ще знижки, там жирна знижка, там на дві гри знижка по дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків на одну, дев'яносто відсотків на іншу. сорок чотири гривні за дві гри, блін, да чого б ні. Мені зараз треба якось налаштуватися на Раст, вибрати якийсь день на наступному тижні, можливо, і спробувати Раст. Е, Дмитро, що не так, я не можу зрозуміти. Так не дуже приємно стало, коли я тебе підтримував. А я тебе не підтримував, чи що? Я щось не... Ти мене зараз, ти мені зараз в морду тикаєш тим, що ти мене підтримував, чувак. Ти серйозно? Ти мене тицяєш в морду тим, що ти мене підтримав. Так я зараз також буду тицяти тобі в морду.
Я не хочу розбирати цю ситуацію. Розбирайтеся, будь ласка, між собою. Мене в те гівно не тягніть. Ви е, робите з українського е, цього, ви робите з українського танкового Ютубу болотяний гівно Ютуб, що один, що другий. В мене є своя думка щодо тебе, в мене є своя думка щодо Палича. Я не хочу його, її висловлювати. Я не хочу лізти в ваші оці розбірки. Ви могли, як дорослі дядьки, вирішити все між собою. Один сидить сере в себе на стрімі одного, другий сидить в себе сере на стрімі другого. Два дорослих чоловіка. Мене туди, будь ласка, не втягуйте. Я подивився твоє, я подивився його, я свої висновки зробив. Все. Та нема питань, Дмитро. Не, не, нема про що говорити, то нема про що говорити. Ти розумієш, ти зараз говориш мені. Ти зараз говориш мені те, що мені колись русня сказала. Слово в слово. Колись, коли перший раз в мене мала захворіла, я просив допомоги у руснявих, вони мені допомогли і так далі. А коли я перейшов на українську мову, мені все згадали. До копійки. Як е, моїй дитині допомагали збирати на лікування, які я гнилий, який я чмошник, як я їх всіх зрадив і так далі. І ти зараз мене тицяєш цим самим. Ну, красавчик, що я тобі можу сказати? Те, що ти робив як волонтер, моя тобі повага. А за оці ваші розбірки, за буст аккаунту, за оцю всю хрінь, чувак, ти настільки неправий, ти настільки неправий, що просто капздець. І ти прийшов зараз до мене допитуватися правди. Я вважаю, що ти не правий. Тебе це влаштовує? І ти зараз мене в це гівно втягуєш. Перша провокація проти мене, ти повівся.